Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні друге квітня. На вулиці плюс сім, але йде дощ. Дуже радію тому, що в нас не було заморозків. І все дуже-дуже бистро зростає. Ось нарциси уже з такими великими бутонами. А оця пухнаста рослинка називається тонколісний піон. Цвіте так собі, но листя дуже гарні. А це аквілегія. Бачите, як, як вона вже підросла. А пройшло зовсім небагато часу. А це пушкінія ліванська. Клубнєва рослинка дуже швидко розростається, мабуть, кидає сімена. А ця зелена травичка – це тім'ян. Дорогі друзі, сьогодні я хочу розповісти вам про свою розсаду перців. Ось такий перець продається у нас у магазині за сто п'ятдесят гривень кілограм. Я купила одну перчину вагою двісті п'ятдесят вісім грам. Заважила вона на сорок гривень. Це приблизно один долар. Ось так розрізала я перчинку. Насіннячка там було дуже багато. Я його достала. Ще навіть трішки декілька днів воно полежало. Ну, так, типа дозарювання. І вирішила його посадити. Це було десь на початку лютого. Ні, чотирнадцятого лютого. Сам перчик дуже смачний, товсті стіночки, я його з'їла із задоволенням.
Ось взяла я покупную землю, ґрунт універсальний, добавила у неї трошки пісочка і розклала по ячеєчкам. Зробила в ячеєчках такі невеличкі отвори і поклала туди скрізь по однієї насінинці. Зверху присипала трошки просіяним ґрунтом, полила і стала очікувати. Чекала я більше місяця, і мій перчик не взійшов. Тоді я не витримала, пішла до магазину, купила ось два пакетика перця. Один називається Ротунда Золота, а другий називається Каліфорнійське диво. Я вже не стала ризикувати і замочила його. Але несподівано мої перчики з магазину почали сходити. Ось так зараз виглядає перець Каліфорнійське диво. А це перець, той, що я купляла у магазині. Він зійшов, але, але не весь. Деякі ячейки остались порожні. А ось так поки виглядає золота ротунда. А ось це маленькі, це в мене виростають баклажани. Ось така в мене зараз розсада на перше квітня. Але зростати їм ще приблизно до середини мая, коли ми будемо висаджувати розсаду у відкритий ґрунт. Зовсім скоро розквітнуть білі нарциси. А ось так фантастично виглядає очіток видний, неначебто багато-багато зелених розочок. Ця рослина гарна во всі пори року і навіть взимку. Я її дуже люблю. А ось так вже підросла брунера і вже починає квітнути своїми голубенькими квіточками. Квіточок буде потім дуже-дуже багато. А це медунка. Вона квітне в мене рожевими квіточками. Звичайно, буває на одному, на од-, на одній рослині бордові, фіолетові, сиренєві квіточки, а в мене тільки рожеві, але мені це дуже-дуже подобається.
Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю всім теплої весни і мирного неба над головою. До нових зустрічей! Дякую, що ви зі мною.